Так, друзі, всім привіт. Пасуться, вже повлягались. Зранку мілка отут в дворі напаслась. Зараз треба викосити, залишав їй травичку, вона тут паслась, паслась гарненько. А тепер вона все поз'їдала. Ну, Оскар тут. Получається, я йому водичку наливаю сюди. Сюди наливаю водичку йому. Мілку надойку. Забираю, а і зранку йому даю ж тут. Поїсти даю зранку. Зробив отак до колеса. Прикрутив такий тазик. <laughs> І він то потім переворачує, ну поки їсть нормально, коротше, не розсипає. Ну, може, ото трохи тут. Трохи розсипано, в принципі, нормально. Ну, края тут повикошую на сіно. Там трохи края повикошую. Отам далі теж там непогана травичка, теж края, там віка гарно по краю посходила. Де більша, коротше, піде на сінце, де менша, будуть випасати. Буду перебивати їх, хай випасають, нічого. Тут теж трошки ручною косою викосив, так сказати, старою. Я в короткі відео викладав там короткі шорти. Так, що у нас тут по еспарцету, бачите? В принципі, зійшов, ну я під фрезу його сіяв. Фрезою потім міленько так проходив мотоблочною і, в принципі, непогано вийшло. Супер, мені подобається. Гарненько, гарненько. Ну там ще є насіння, яке тільки посходило, дощики непогані у нас. Такі тут трошки на краю колосочки пшенички зійшли. Тут же ми вивалювали, хто пам'ятає там в минулих відео, пшеницю, яку нам привозили на пай, пайову. І потім ми сюди в прицепчик я її складав. Так, там ще не почав косити у сусіда. Дякую дяді Вові. Йому трава не потрібна, там теж ділянка величенька, теж оце все скошу. Ну, потім еспарцет підросте, скошу. І, в принципі, у нас пізній сінокос почався. Чому? Тому що немає люцерни. Немає. Оце тільки, ну, еспарцету, люцерни з минулого року. Це ми, ну, цього року тільки посіяно. В основному трава простенька, лучна така, лучне сіно, різнотрав'я, так сказати, пирієць там різне. А він у нас тільки-тільки оце піднявся. Дощики, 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 оце, тільки-тільки попіднімалось, так сказати.
Тому, в принципі, оце тільки зараз починаю косити, бо, бачите, от, ну, може видно тут по краю спориш. Ну і отаке от лучненьке, тільки-тільки по коліна, оце зараз, бачите, колос викинуло, треба косити. Ну, бажано було до колосу, ну нічого, колос трошки викинуло, перієць, і в принципі треба валити його. Ну нічого скажу, в принципі, часу дуже-дуже й мало, тому що я встигну накосити, накошу. Що мені на одну корову не вистачить, то вже докупимо потім. Тому що, в принципі, все впирається навіть в час. В час, в час, в час. Да, Оскар, скажи, ми, в принципі, одну корівку будемо тільки тримати, тому... Іди сюди. Іди, на, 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 Оскар, на. Іди, хлопчик. Оскар, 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 Оскар. На, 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 на. Одну корівку будемо тримати, тому не плануємо розвиватись в цьому напрямку більше. Свинок більше, тому що в цьому є якби попит хороший. Та й взагалі така ситуація сьогодні. Ранок у нас почався, он, бачите, дим. Отам місто Харків. Ми тут буквально 7-8 до 10 кілометрів до Харкова. До центру нам 10 кілометрів десь. Ну, до зоопарку, там до центру, до центрального парку 10-12 кілометрів. А до початку Харкова взагалі 7-8. Так бомбили нас сьогодні, це просто якийсь капець. Я не пам'ятаю з початку війни, ну, то початок війни, мабуть, такий був, що дуже багато прильотів, гриміло все так, чи десь в 4 ранку. Коротше таке, тому сильно ми нагрібатись нічого не будемо. Тримаємо оце корову, там поросяток. В першу чергу це, як вам сказати, не те, <laughs> уже навіть не те, щоб заробити, щось якось розвиватись, ні. А просто, щоб якось вижити. Тому що однієї зарплати категорично не вистачає, ціни просто космічні. Тому просто тримаємось, хоч якось вижити та нагодувати свою сім'ю. А багато запитань, чому бика продаю Оскара, чому я його продаю, чому продаю. Він уже з документами, з родословною, з усім. Чому ж продаю? Та просто не потрібен. Мілку він мені покрив. Більше корів немає. Я що тут думав, що ми, може, таку теличку якусь схожу на нього, там червоненьку, червону степову возьмемо та покриємо. Ні, друзі, ні, ні, ні.
Понятно, що для виживання треба тримати корівку. Ну, в принципі, мілочка є, більше ні. Ми не потягнемо, це дуже важко, тому що на людей не вистачає на роботі і змін дуже багато, тому треба розриватись між триманням худоби і триманням господарства, так сказати. Тому ось такі справи. Я ж кажу, повторюся ще раз, ми тримаємо все це все, щоб просто якось вижити. Не тримати ми просто не можемо. Тому, друзі, отакі справи. Роботи ж немає, дружина і змоги у дружини, тому що Бодя у нас ще маленький, ні садики, ні школи, нічого не працює. Та і якщо б і працювала стрьомно, ви бачите, як бомблять. Коротше, треба дома, тільки дома. Тому дружина вдома, і та у дружини і вдома, хоч з невеликим господарством, як у нас, все одно дуже багато роботи. Тому, друзі, чисто тримаємо, щоб хоч якось вижити. Ось і все, в такий важкий час. Ось такі справи. Ну, бичок гарний. В принципі, в рік він буде 400 кг. Рік йому 4 липня, чи 5 липня. Трошки менше місяця йому ще рости, а вже і так він. Я думаю, що якщо б на ваги його загнати, то 400 кг в ньому буде. По ленті 320, 340, 350, по-різному воно плюс-мінус показує, тому що немає там шкали джерсійська порода, плюс він вгодованість у нього дуже шикарна така. Ну, хороша вгодованість. Хто б там що не казав, це чисто з заздрощів. А так, бичок, ну реально класний. Класний бичок. Це ж малоплідна порода. Висока норма рахується, це 350 кг у рік. Там від 250 джерсей у рік до 350. Наш буде 400 у рік, тому ну це просто. І за ті кошти, що я хочу його продати, всього-навсього 30 тисяч, друзі. Хтось скаже, блін, 30 тисяч, бичок там. А я вам хочу сказати, тому чому я більше биків тримати не буду ніколи. Ніяких, ні породних, ніяких. Бо це ціна, от, наприклад, він 25 законних у нас, а то й навіть трошки більше, якщо ще роботу сюди приплітати і все, що біля нього, це капець. І роботи, і мороки з ним. Мені свиней ото 6-8 десяток легше тримати. Іди гуляй.
ніж бика. Хтось скаже, та що там з ним? Все одно, друзі, морока. Він все ламає, він уже не знаєш, куди його прив'язати. Він буйний, прив'язати на прив'язі йому треба годувати, йому треба косити. Да, з однієї сторони хтось каже, та що там бичка і бичка? Ні, друзі, ні. Свиней набагато простіше і набагато вигідніше. Там я знав, що, наприклад, я вклав в порося разом з покупкою десятку. Через півроку я зароблю 20 плюс. Чистими 100% я зароблю. Ну це, ну друзі, ну що тут рівняти? А тут, якщо рахувати роботу, мороку і все, до тридцятки я в нього вложив. Купив його трьохтижневим за 10. Молока ще скільки, роботи, мороки, годівлі. Та ви що? Та капець. Ну, коротше, кому дорого, візьміть маленьке таке телятко, вони теж дорогі. І виростіть для себе.